Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином підтримаєте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із журналісткою «Економічної правди». Дана Гордійчук вийшла з нами на зв'язок. Пані Дана займалася дослідженням ринку протезування в Україні і про підводні камені, які існують на цьому ринку. Загалом про ситуацію із протезуванням в нашій державі маємо можливість поспілкуватися. Отож, вітання, пані Дано.
Вітання.
Отож, хочемо розпочати з того, що дійсно бачимо з кожним днем, на жаль, через війну, через різні мінно-вибухові травми збільшується кількість українців, які втрачають внаслідок ампутації свої кінцівки і потребують протезування. Все частіше на вулицях наших міст бачимо людей, наприклад, на кріслах колісних, які теж потребують протезування. І хочемо запитати, чи вдалося вам знайти якусь статистику стосовно того, наскільки в Україні за цих майже 2 роки війни зросла кількість людей, які потребують протезування, які стали жертвами рашистів і втратили свої кінцівки.
Дякую за запитання. На превеликий жаль, ні. Ми шукали і за минулий рік, і за цей рік. Але проблема в тому, що ані міністерство, це може бути або Мінсоцполітики, або Міністерство охорони здоров'я, вони не розголошують цю статистику. Ми запитували напряму у Мінсоца, а також намагалися знайти таку інформацію в так званих бюджетних програмах відповідних, але цих даних ніде немає. Ми можемо говорити, що йдеться про сотні, близько тисячі осіб за рік. Ми точно можемо говорити, що дійсно, як ви зазначили, потреби дуже зросли в декілька разів, проте точної цифри немає, її з умисних, я думаю, мотивів не розголошують. Що примітно, ми коли дивилися бюджетну програму щодо протезування, там загальна бюджетна програма про підтримку осіб з інвалідністю, і там досі є графа щодо підтримки ветеранів АТО, якої вже немає багато років, але немає жодної згадки про ветеранів Великої війни. Тому, на жаль, точних даних у нас немає.
Але стосовно ось цих цифр, чи можна по цифрах зрозуміти, наскільки зросли, зокрема, і витрати держави на ці потреби?
Витрати держави зросли суттєво. Торік на цю програму виділили вдвічі більше, ніж у 2021 році, і на 2024 рік ще на 2 мільярди, теж майже вдвічі зросли витрати, та наступного року. Тобто витрати зростають суттєво. Але зауважу, що це може також бути пов'язано з якістю тих комплектуючих, які завозять для виготовлення протезів. Вони також дуже коштовні, для військовослужбовців покриваються протези вартістю в 2 мільйони гривень. Відповідно, ми не можемо однозначно стверджувати, що ця сума зросла через зростання кількості пацієнтів. Вона може бути пов'язана з більш дорогими комплектуючими, і згадаємо, що це імпорт, це курс, відповідно, витрати зростають. І також банально зі спроможністю системи забезпечувати послугами більшу кількість осіб. Тому тут однозначно сказати не можна.
Але водночас бачимо, наскільки збільшилася кількість пропозицій якраз протезування, і різні можна побачити і відеоролики, і в соцмережах, і різна реклама, соціальна реклама, зокрема стосовно якраз безкоштовного протезування, то чи дійсно воно безкоштовне і чи дійсно воно стосується усіх, як і військовослужбовців, ветеранів, так і звичайних цивільних людей?
Давайте, мабуть, розповім спершу щодо ринку в цілому. На 2021 рік було близько 100 підприємств, які були авторизовані державою на отримання, на те, аби вони могли надавати безкоштовні протези людям з інвалідністю в Україні. Цей ринок, він змінився за останні 2 роки, але там все одно 100 підприємств. Потрібно розуміти, що це 100 підприємств, які займаються не лише протезуванням. Це вони виготовляють усі засоби, додаткові засоби реабілітації, ДЗР так звані. Це і ортези, і протези, і крісла колісні, це дуже широка, дуже багато номенклатури. От, щодо саме протезування, це близько 30-40 підприємств, які займаються там протезуванням кінцівок, в тому числі протезуванням високої функціональності. І дійсно пропозиція саме за цим напрямком зросла, з'являється багато нових підприємств. Тепер щодо безкоштовного протезування. Ця програма досить давно є в Україні, і вона дійсно дозволяє забезпечити осіб з інвалідністю, ну, якщо ми говоримо про протези, то протезами, виключно за державний кошт. Цією опцією можуть скористатися як цивільні, так і військовослужбовці, і якщо вони були поранені та втратили кінцівку у ході виконання бойового завдання, вони мають право на компенсацію однієї кінцівки до 2 мільйонів гривень. Це дуже висока сума, яка дійсно дозволяє отримати протез з якісних компонентів і з високою функціональністю. Для цивільних ця сума втричі менша.
Угу. Але, пані Дано, але чи можете розповісти, то що варто знати людям і як військовослужбовцям, так і цивільним перед тим, як обирати ту чи іншу організацію, яка буде займатися протезуванням, і чи дійсно це все робиться за кошт держави в цьому випадку?
Перш за все, потрібно знати про цю можливість, тому що ми спілкувалися з різними організаціями, з безпосередньо військовослужбовцями, які пройшли через ампутацію. І величезна проблема – це інформування. Дуже багато людей не знають про таку можливість, починають відкривати збори на кінцівки, тому що вони відчувають паніку, це шалені суми. І, відповідно, перше, що треба, це інформувати, розповідати. Якщо ви знаєте людину, яка може знати людину, якій це може бути корисно, то розповідайте про це. Далі, як це відбувається щодо вибору організації безпосередньо? Коли людина потрапляє в лікарню, їй ампутують кінцівку, далі їй потрібно пройти для військових це ВЛК, військово-лікарська комісія, для цивільних це ЛЛК, лікарська комісія, яка повинна надати висновок про те, що особа потребує протезування. Далі ця особа через ЦНАП або через орган соціального захисту, або ще, можливо, онлайн через особистий кабінет, подає заявку на те, що вона хоче запротезуватися. І от на цьому етапі ЦНАП, орган соцзахисту або в електронному вигляді, особа має право ознайомитися з усіма підприємствами, які надають такі послуги. І от дуже важливо, за можливості, зробити невелике дослідження того чи іншого підприємства, тому що дійсно їх з'явилося багато нових. І, на жаль, не у всіх них є достатньо досвіду, особливо для того, аби працювати зі складними випадками. Знову ж, ми говорили з військовослужбовцями, і дуже часто вони просто спілкуються між собою і між собою знають, які підприємства можуть зробити там складний протез на складне поранення, а до яких можна звернутися за менш складним протезом. Тому за можливості дуже раджу просто пошукати відгуки, подивитися, коли ця організація була заснована. Можливо, є якісь публікації у ЗМІ, які дадуть вам розуміння. Також далі, коли ви вже отримали підтвердження від обраної компанії, ви можете туди прийти, подивитися, що там відбувається, поспілкуватися з протезистами. І якщо вас щось бентежить, ви можете відмовитись від компанії. Тобто, перше, ви можете зробити таке кабінетне дослідження, друге, ви можете туди прийти, поговорити з протезистом, з яким ви будете друзями на багато-багато років, і зрозуміти, наскільки ця компанія вам підходить. Якщо ні, відмовляєтеся, шукаєте іншу, і тоді вже можете звернутися до неї. На цьому етапі також бувають зловживання, на жаль. І це жахливо, що в такій історії можуть бути зловживання. Траплялися випадки, коли, наприклад, в ЦНАПі, на етапі ознайомлення з підприємствами, працівники ЦНАПу пропонують пораненому конкретне підприємство, яке от так випадково сталося, знаходиться ось тут дуже близько. Вам не можуть пропонувати якесь конкретне підприємство. Вам мають надати перелік, і ви маєте самостійно з нього обрати. Якщо вас намагаються схилити до якогось вибору, скоріш за все, це зловживання і, скоріш за все, за це сплатили гроші. Далі, коли ви обираєте протез, вам в жодному разі ви маєте перше слово щодо того, що ви хочете. Звісно, буває таке, що людина не розуміє, який саме протез їй потрібен, але, знову ж, у випадку з військовослужбовцями вони часто спілкуються між собою і розуміють, які є виробники, які є пропозиції і що саме вони хочуть. І от в такому випадку, якщо протезист вас дуже активно схиляє до дешевшого протезу, хоча ви розумієте, що вам потрібен дорожчий, то це теж може бути ознакою зловживання. Знову ж, не завжди, але може бути. Тому що якщо вам пропонують, наприклад, доплатити за кращу частину, то ви маєте розуміти, що держава це покриває. І різницю між тим, що ви заплатите, скоріш за все, підприємство покладе собі в кишеню. Тобто ви нічого не маєте доплачувати. Це раз. Друге, зробіть кабінетне дослідження по можливості. Третє, пам'ятайте про свої права і про те, що ви можете відмовитися від підприємства, якщо воно вам не підходить.
Ну, але стосовно якраз вибору цих протезів, пані Дано, то чи дійсно тут все залежить саме від пораненого, то людини, яка потребує протезування, наприклад, якщо це йдеться про якісь спортивні протези, чи звичайні, чи там якісь є зараз більш сучасні, чи це дійсно вибір має бути лише людини, чи тут якась теж лікарська комісія вирішує, чи хто?
Ні, це не виключно вибір людини. Людина має право вимагати для себе той чи інший протез, але є також комісія, яка визначає потребу людини в тому чи іншому протезі щодо функціональності. Дійсно, спортивний протез не потрібен людині, яка не займається спортом. Так само високофункціональний протез не потрібен людині, яка буде повертатися на фронт, тому що він більш повільний, він важче, і це просто додасть складностей для людини. Тому дійсно є комісії, які радять людині конкретний протез, там, конкретний тип, з якою особа спілкується, але в виборі комплектуючих, наприклад, от ми розмовляли з одним військовослужбовцем, який має високу ампутацію ноги, і от він прийшов в одне протезне підприємство в Києві, і йому дуже наполегливо казали поставити там коліно, яке коштує вдвічі менше за те, яке він просив. А це не його перший протез, у нього дуже багато знайомих з схожими пораненнями, він чудово орієнтується в темі і розуміє, що в цьому випадку його якби намагаються обманути трошки з комплектуючими. Тому, звісно, є комісія, є та сама ВЛК, ЛЛК, де вам пояснять, що саме вам потрібно, але у вас також є право впливати на це рішення.
Ну і ви згадували про те, що, зокрема, військовослужбовці мають можливість отримати компенсацію до 2 мільйонів гривень, але я так розумію, що ці ж кошти не видаються на руки, вони якимось чином перераховуються на ту чи іншу фірму, організацію, чи як це відбувається? Чи ця вся сума надходить?
Саме так.
Угу.
Це важливий момент. По-перше, 2 мільйони гривень на кінцівку, тобто якщо два поранення, потреба в двох протезах, це 4 мільйони.
Угу.
І так, яким чином це працює? От ви, як поранений, звертаєтеся до підприємства, підприємство вам виробляє цей протез, і вартість цього протезу держава компенсує напряму цьому підприємству. І от, власне, чому я говорила про це зловживання доплатити за дорожчий протез, тому що, власне, держава компенсує підприємству цю вартість, а людина на руки може отримати протез гіршої якості з гіршими комплектуючими.
Угу. Ну і якраз стосовно зловживань, ви вже згадали, чи є зловживання стосовно ось цих гірших комплектуючих, чи ще якісь схеми вдалося виявити під час вашої роботи?
Те, про що я говорила, доплатити, коли пропонують конкретне підприємство дуже наполегливо, це ті зловживання, які ми виявили саме от на стороні ветерана. Є також ветерана або загалом людини з інвалідністю, цивільної в тому числі. Також є зловживання, які ми ідентифікували на стороні підприємств. І Рахункова палата зробила величезне дослідження з цього приводу. І одні з таких найбільш кричущих і розповсюджених, які були, це перше маніпуляції з витратами, тому що там досить складна система цієї компенсації, і фактично підприємство в суму компенсації може закласти не лише витрати на протез, а також, наприклад, 10 мільйонів на рекламну діяльність. І проблема в тому, що немає нагляду за цим. З одного боку, його дуже складно запровадити, тому що це знову ж така корупційна лазівка. Ти можеш заплатити за те, що до тебе не прийдуть з перевіркою. З іншого боку, трапляються такі випадки. Далі, можливо, можуть компанії замовляти через так звані прокладки. Це компанії з ознаками фіктивності, які можуть знаходитися за кордоном. І, наприклад, від виробника певна деталь іде через там два підприємства з націнкою плюс 10% на кожній ланці. І в Україну вона вже приходить там не за мільйон гривень, а за 1 300 000.
І цю різницю компанія так само кладе собі в кишеню, тому що це якби її компанії-посередники. І це, на жаль, також дуже складно перевірити. Також є ситуація з підміною деталей, про яку я вже згадала, коли ветерану обіцяють там кращий протез, а зрештою видають гіршої якості. Якщо людина не поінформована глибоко в цій темі, вона може навіть не зрозуміти, що щось не так, але далі матиме проблеми з використанням протезу. От, це такі основні історії, які ми ідентифікували. На щастя, можна сказати, що вони не дуже масові, але в даному випадку важливо, що вони взагалі є, тому що ми ж розуміємо, кожна гривня, яка не піде за призначенням пораненій людині, а піде в кишеню, ця гривня не піде іншій пораненій людині. Тому це надзвичайно важлива історія і потрібно її максимально робити явно і підсвічувати.
І на сам кінець, пані Дано, то на вашу думку, чи можна тут щось змінити, зокрема, можливо, на законодавчому рівні чи на міністерському рівні, для того, щоб зменшити кількість ось цих різних схем та зловживань?
На щастя, на сам кінець додам трошки хорошого. За останні 2 роки дійсно дуже багато було позитивних змін. І дійсно ці зміни – це, в принципі, було б те, що мало б бути відповіддю на це питання. Велика проблема з тим, що не вистачає протезистів. Не було держзамовлення на протезистів. Але торік, нарешті, Мінсоцполітики зробило це державне замовлення, і тепер кількість фахових людей, які можуть працювати з протезами, вона зросте. Питання в тому, що це потрібно було робити, ну, принаймні в 2014 році, а не в 2022. Далі це змінювати історію з наглядом, тому що ось ці схеми через закупівлі, через постачальників, історія, коли в ЦНАПі можуть схиляти до вибору, історія з тим, що тобі дають гірший протез, ніж повинні. Це все питання про нагляд, але цей нагляд повинен бути сконструйованим таким чином, аби не породжувати корупційних схем нових. Тому це питання не законодавче, це питання скоріше урядове та на рівні Мінсоцполітики розробити такий механізм, який з одного боку не буде корупціоногенним, а з іншого боку дозволить закрити ось ці лазівки і спрямувати 100% виділених коштів на ветеранів та цивільних, які постраждали від російської агресії.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пані Дано, за ці коментарі, за цю інформацію, за вашу роботу. Журналістка «Економічної правди» Дана Гордійчук була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалася про ситуацію на ринку протезування, а також про те, які підводні камені та схеми існують тут і що варто було б в цьому плані змінити. На все добре, пані Дано, тримаємося.
Дякую вам.